Доброго дня! З вами Ганна Вашколуб, практичний психолог, гештальт-психотерапевт, доцент кафедри педагогіки та психології Вищого навчального закладу. Сьогодні з вами знову продовжимо тему емоційного інтелекту і розвинемо її, познайомившись з типами енергії. Давайте розглянемо спочатку фізичну енергію. Це пальне інших видів енергії. Якщо днями безперервно сидіти за компом без руху, то ви будете почуватися пригнічено і не захочете братися за нові завдання. Наступна емоційна. Позитивні і негативні емоції, вони потрібні для балансу енергії. Вони споживають і дають енергію. Безпосередньо вони пов'язані з фізичною активністю і реалізацією своїх найважливіших рис. Розумова. Допомагає впоратись з будь-якими завданнями. Без руху і харчування швидко згасає. Може здаватися, що ви чогось не розумієте, а часто це просто про те, що ваше джерело енергії не наповнилось вчасно. І духовна. Турбота про себе і інших людей. Я не розумію, чого і що я відчуваю, що я відчуваю, чому. Таке непросте запитання. Давайте спробуємо вивчити квітку людських почуттів. Це чудовий інструмент для цього. Давайте розглянемо схему емоцій американського науковця Роберта Плутчика. Як працює квітка емоцій? У центрі квітки найпотужніші емоції. Що далі від центру, то емоція слабша. Між основними пелюстками є почуття, що виникають із поєднання кількох емоцій. Пелюстки розташовані одна навпроти одної. Це протилежні емоції. Нащо вивчати емоції? Щоб ліпше розуміти себе і інших. Кожна людина щось відчуває і діє під впливом почуттів. Усвідомивши свої почуття, ви краще зрозумітимете себе та людей навколо. Ліпше будете керувати своїми почуттями і навчитесь усвідомлювати причини своїх емоцій і прогнозувати реакцію. Ви отримуєте ключ до керування своїми почуттями і діями. Тіло – це провідник емоцій. Коли ми боїмося, закохуємо, сумуємо і радіємо, наше тіло робить це разом з нами. Часто воно раніше за нас розуміє, що відбувається, і подає сигнал. Як навчитися розпізнавати відчуття? По-перше, запровадьте звичку занотовувати відчуття у спеціальному щоденнику, записуйте емоцію і тілесне відчуття, а також подію, яка вплинула на ваш стан. Порівнюйте записи щотижня і знаходьте однакові відчуття.
Як налагодити зв'язок тіло-почуття? Щодня зупиняйтесь на 2 хвилини і запитуйте себе, що відчуває моє тіло, у якій частині тіла найпотужніші відчуття і чому? Переживаючи сильні емоції, запитайте, де я відчуваю їх найдужче, яка емоція так виявляється. Просто періодично давайте собі змогу відчути, що тіло живе, ноги стоять, вони стоять на землі, руки відчувають рух повітря і у носі лоскотно. Що робити з сильними відчуттями? По-перше, сконцентруватися на відчутті і дати йому визначення. Друге – назвати емоцію, яка його спричинила. Третє – сказати собі, що це нормально, це відчуття тимчасове. Давайте розглянемо далі температуру емоцій. Радісні, легкі почуття ми відчуваємо як тепло всередині тіла. Неприємні, важкі, як холод. Як ми можемо їх відчути на собі? Голова болить за сильного стресу і занепокоєння. Щоки – закоханість, сором і сильні переживання. Вони змушують наші щоки палати. Груди. Тут відчутні найпотужніші емоції. Жар у грудях з'являється від любові і радості, холод і біль від горя і смутку, тривога відчувається, мов камінь на душі, страх схожий на падіння у порожнечу. Рот і горло. Злість і обурення виявляються як біль у горлі, наче його щось стисло, і таке може бути скриготиння зубів. Живіт. У закоханої людини здається, ну, знаєте, ніби у неї такі в животі пурхають метелики. Взагалі говорять, що життя в животі. І там за тривоги виникає відчуття, схоже таке на голод, і від страху може скрутити живота. Потрібно постійно думати про свої відчуття. Ні, однак їх не треба вміти помічати, визнаючи відчуття, чи ви відчиняєте двері до розуміння емоцій. Коли і як глибоко поринути у відчуття – це ваш вибір. Головне частіше свідомо звертати на них увагу. От формула проста. Усвідомленість дорівнює увага плюс сприйняття плюс розуміння себе. І у гештальт-підході часто говорять, що усвідомлення – це перший крок до змін, бо ми не можемо змінити те, чого ми не помічаємо. Чи можна захворіти через почуття? Тобі часто болить голова чи живіт, але лікарі не можуть знайти причини. У такому разі можна почути слово психосоматика. Це означає, що довгі негативні емоції вони впливають на здоров'я. Так чи бувають погані і добрі емоції? Чому так легко роздратуватися, а радіти складніше? Чи можна обійтися без поганих емоцій? Чи є взагалі погані і добрі почуття, емоції з плюсом і мінусом?
Поганих і добрих почуттів не буває. Вони всі потрібні і всі важливі. Зате є приємні і неприємні емоції. Наприклад, сум, неприємні емоції, спричиняють відчуття, які нам не подобаються. Страх, роздратування, злість, розчарування, ненависть, образа, сумніви. Приємні емоції. Нам подобаються відчуття, пов'язані з ними. Допитливість, захоплення, радість, щастя, кохання, ентузіазм. У чому полягає користь? Неприємні емоції спричиняють дискомфорт. Щоб привернути нашу увагу, вони попереджають про небезпеку, вони звертають увагу на проблему, вони надають сили на короткий час, вони фіксують нашу увагу на якомусь завданні. Приємні емоції. Вони дають нам енергію і заохочують, мотивуючи щось зробити. Вони допомагають навчатися новому, запам'ятовувати більше інформації, вони надають нам сил на тривалий час. Вони і оздоровлюють нас в тому числі. Чому неприємних емоцій більше, а користі від них начебто менше? Тому що людству для виживання було вкрай важливо навчитися помічати небезпеку і швидко на неї реагувати. Такою суперздатністю стали неприємні емоції. Вони наче величезний дзвін, вони подають сигнал про будь-яку загрозу, навіть уявну. Тому ми набагато яскравіше відчуваємо страх, ніж подив, образу, ніж подяку. Світ змінився, а відпрацьований впродовж тисячі років механізм поки що залишився таким, і ми хвилюємось, ми боїмося, ми шукаємо причини образ, щоб захиститися. Що найчастіше ви відчуваєте приємні емоції, то легше може протистояти складним життєвим ситуаціям і проживати неприємні емоції. Я хочу завжди тільки радіти. Якщо забороняти собі відчувати те, що спричиняє дискомфорт, заперечувати в собі злість або образу, пригнічувати сором, то це призведе до того, що ми перестанемо відчувати будь-які емоції, скам'яніємо. І весь світ, він дуалістичний, тобто складається з протилежностей. Якби не було чорного, то ми б не помічали білого. Не було б горя, ми б розучилися відчувати радість. Помічати ці протилежності важливо і радіти будь-якому прояву – це наш неоціненний життєвий досвід. Чому завжди бути позитивним не вихід? Тоді ми не сприймаємо життя таким, яке воно є. Втрачаємо здатність відчувати загалом і неприємне, і приємне. Накопичуємо негативні емоції, які руйнують нас всередині і обов'язково вирвуться назовні. Не дозволяємо близьким дізнатися про наші проблеми і допомогти вам.
Не даємо собі змоги здобувати досвід і доходити до висновків. Якщо я завжди думаю про легке, це називається негативним мисленням. Воно буває у всіх, і ми його також успадкували від наших предків як механізм захисту. Завдяки негативному мисленню ми передбачаємо проблеми і навчаємось на помилках, але часто за негативом припиняємо бачити і добре. З вами була Ганна Вашколуб у рубриці «Корисні поради». До зустрічі!